Як назва? Цитата Земфіри. Я пытаюсь справиться с обрушившимся небом. Ти кудись пропала, зникла. Просто не прийшла на зустріч. А я чекала. Я скучила, страшенно. До відчаю запоїв. Рахувала. Спершу кроки до тебе. Потім миті, хвилини, квадранти, години, врешті дні. Ти не з'являлась. Мовчала. Не подавала навіть ознак існування, а кожна мить, хвилина, година без тебе – це мікроскопічна навіть мікронна голочка з ядом депресії спершу в пальці. Потім шпильки просочуються в кров, пливуть до серця. Стукіт робиться повільніше. Тоді армія крапель наступає на легені. Воює з ними цигарковим димом, але їх більше. Врешті вони тісно обліплюють кожну альвеолу, і дихати стає важче. Кожен видих виривається судомним кашлем. Кожен новий ковток повітря, як останній, а тебе все не було. Одного ранку ти майнула в натовпі, блондиниста зачіска, біле пальто з сіруватим хутром, стрімка хода, поривисті рухи. Серце, легені, кулаки стислись на мить, а потім все зарухало в шаленому темпі. Я бігла за тобою, розмахувала руками, розштовхувала перехожих. Вони дивились на мене, як на навіжену, а мені було пофіг. На ту мить я справді збожеволіла, хоча чому на ту і тільки на мить? Та секунда була кнопкою на детонаторі, який нітрогліцерином підірвав мою свідомість. Всі голки, які протягом місяця впинались мені в пальці, склались в одну велику і легким дотиком пробили роздуту кульку мого его. Залишилась лише маленька шматочка, об яку ти граціозно витерла ноги. А ти не те, що не озирнулась, жодна молекула твоєї егоїстичної особи не звернула на мене увагу. Це було навіть не жорстоко, це було вбивчо. Не пам'ятаю, як повернулась додому. Бачила перед собою лише бруківку, якою ти, можливо, сьогодні йшла. Хотілося впасти і обійняти те холодне каміння, це складніше за тебе. Жити потрібно далі. Чи варто? Щодня виходити з квартири, йти в універ, здавати сесію, щось писати, читати, говорити. І все без тебе. Не відчувати твого аромату, не бачити твоєї розтріпаної блонди, не відчувати під пальцями твоєї прохолодної білосніжної шкіри, дотики до якої опалюють. Були до тебе, були і після. Але покої. Зранку ступаю за поріг під'їзду і світло. Міріади дрібних, частих холодних цілунків вкривають обличчя, міцні обійми, такі несподівані і такі жадані. Зариваюсь носом у сіро-біле хутро твого пальта і глибоко-глибоко вдихаю, вдихаю такий любий серцю запах. І враз всі голки злітають з легень. Всі краплі депресивної отрути викочуються з очей і осідають на щоках росою щастя і блакиті.
Одною рукою гладжу тебе по спині, а іншою куйовджу коротке біле волосся. Щільніше притискаюсь і ледь чутно шепочу якісь сентиментальні дурниці про те, що скучила, що чекала, що не сподівалась побачити. Ти, як завжди, загадково усміхаєшся, мовчиш. Ти завжди мовчиш. Твоя тиша промовистіша за всі слова. Те, що прийшла, обійняла, говорить сама за себе. Правда, ти мене більше не покинеш. Ти знову усміхаєшся і ствердно киваєш. Брешеш. Знаєш, що брешеш, але на це пофіг. Егоїстична сучка, тобі зовсім не чхати на мене. Кидаєш і плюєш в обличчя і душу, а потім повертаєшся, пестиш, обіймаєш, зводиш з розуму, щоб врешті закінчити весь оцей навіжено ніжний шал черговим цинічним реверансом і знову зникнути. Так ж можна, то так є. Блондиниста лярва, скількох дівчаток ти ще позбавила сну і мізків? Скільком закрутила голову сірими очима та скрутила шию білосніжними холодними руками. Філіп Морріс має тобі пам'ятник поставити. А сірих завитках цигаркового диму бачу відблиск твоїх очей і курю, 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 ненавиджу тебе. Але я без тебе не можу. Яка ж ти все-таки наволоч зима? Блондиниста скотина, без якої я просто не можу жити. Сирока брехлива зараза, яка постійно виносить мені мізки, яку тупо обожнюю. За що? А фіг його знає. Однак себе без тебе не уявляю, і краще замерзну у твоїх обіймах, шепотом зупинись мити, аніж терпітиму ті дощі, калебані, спеку, сонце. І нехай тоді кожна крапля крові, коли застигне, стане сніжинкою, червонястим холодним цілунком вже твоїх вуст. Червоне на білому, правда гарно. І кричатимуть екологи, що світ докотився до червоного снігу і скоро буде апокаліпсис. А ти далі цинічно посміхатимешся і вештатимешся вулицями, моя кохана білява згуба. Дякую.